Света, Света, покажи. Света.
Цілує фотографії загиблих та востаннє схиляється над трунами. Семен прощається з сином Олександром та невісткою Світланою. Подружжя Четвертаків загинуло внаслідок удару РФ по багатоповерхівці в ніч на 8 листопада. Семен згадує, син був працьовитою людиною та завжди допомагав іншим.
І плотниця, і сварщик, і хто хоче, і масажі. І все він робив, все добро людям віддавав. Ці звірі, щоб їх, блядь, крутило там, вертіло, як нас отут зараз із місця на місце. За що нас наказують?
Я не можу просто. Не можу представляти, як без них життя буде далі.
Поруч не стримує сліз мати загиблої Світлани. Олена розповідає, її донька та зять були масажистами. Ділиться, вони захоплювались вирощуванням різних сортів винограда та завжди все робили разом.
Почуття матері, яка проважає в останній путь свою дитину, свого любимого зятя, а друг до друга відносились як. Це тільки представити, навіть передати це неможливо. Вони і ховаємо їх разом, тому що вони не могли друг без друга вже обходитись.
Олександр був керівником масажної студії, а Світлана там працювала, каже родич загиблої Микола. Додає, на запис до пари завжди була черга. До них приїздили з усіх районів Дніпра.
Нормальне життя, робота, друзі. Хай їм земля буде пухом.
Що
Саша був весельчак, такий, добряк, весельчак, дружна сім'я, добрі люди. Будь проклятий Путін, сука, і всі остальні. Гореть вам вічним огнем.
Дрон РФ влучив прямо у квартиру подружжя на п'ятому поверсі. Від удару ті пролетіли кілька поверхів вниз, каже сусідка загиблих Світлана. Розповідає, рятувальники знайшли під завалами жінку першою. Тіло чоловіка шукали майже добу.
Золоті люди, я ніколи від них поганого слова не чула. Ми 27 років чи стільки прожили разом. Залетів герань, бо він залетів прямо до них в кімнату. Якщо він залетів до них в спальню, то Світочка, вони, я так думаю, що це вже перший час ночі був. Спастися в них, бідних, не було ніякої даже.
Стільки труда вони вложили, і Свята була така трудолюбива.
Да.
Попрощатися з ним.
Віддати шану людині, з якою знали 27 років.
Це страшне. Те, що вони виробляють з нами, це страшне. Розумієте? Ми їх ненавидимо.
І будемо ненавидіти до кінця. Діти і внуки.
Попрощатися з подружжям прийшли з півсотні людей. У храмі неподалік будинку, де вони жили та загинули, провели панахиду. Їх поховали на місцевому кладовищі. У Світлани та Олександра залишилася донька та маленький онук. Олеся Приходько, Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.